Привіт, мої любі! А чи знали ви, що будь-який гріх можна його позбутися? А знаєте саме як? Як знаєте? Я вам зараз розповім те, що знала я. Те, що коли людина позбувається свого гріха, вона очищається від нього. І сам, і як саме Бог нам про це говорить? Нам про це говорить Біблія. Коли Ісус, будучи в пустелі, так, на нього також там прийшов диявол і давав його, давай його спокушати, давай, каже йому, зроби на тобі цей камінь, зроби з нього поживу, з нього, зроби з нього хліб. На що Ісус відповів: пішов геть! Не ви уявляєте, він сказав, пішов геть від цього. І цим він розтоптав диявола. І саме він нам показує, що нам, ми також ви під, підвладні всяким спокусам, так? Ми також живемо зараз у гріховному світі. Ми піддаємося тим спокусам. Але якщо ми ходимо з Богом, якщо ми віримо в Бога і ми живемо по заповідям Богом, що би з нами не трапилося, як би нас не спокушав диявол, ми йому просто кажемо, пішов геть. Ви уявляєте? Навіть людина, яка зробила свій гріх, і вона прийшла до церкви, але, знаєте, вона тут покаялася, значить прийняла Господа Ісуса Христа, але коли їй легше стало, і вона, будучи у спокусі, коли диявол, бо диявол дуже випробовує тих людей, які є віруючими. Він посилає там своїх бісенят, щоб він там спокусав, тому що плоть наша є плоттю. Вона піддається спокусам, і диявол цим маніпулює. Він робить все те, щоб відвернути від Господа, тому що віруюча людина прийняла Господа Ісуса Христа, вона хоче врятуватися. І він підсилає своїх чертеняк, щоб вони спокушали. І людина, якщо відвернулася від церкви, коли біс виходить, гріх цей виходить, да, біс виходить, покидає тіло людини, він іде там до моря, до річки, да, до якого будь-якого там озера. Він блукає, блукає, знайшовши спокою, він вертається до тієї людини. Він каже, піду подивлюся, що там, вернуся туди. І коли він прийшов, і він побачив, що там чисто, убрано, да, він каже, я заселюся тут, і він приводить з собою ще сімох, і ще гірших. Ви уявляєте? Якщо ми відійдемо від того, що ми не будемо жити по заповідям, а будемо жити по своїй плоті, так як нам хочеться, пити, курити, гуляти, блудити, ми впускаємо в своє життя всі прокляття, ми впускаємо в своє життя ще більші гріхи. Ми впускаємо в своє життя дуже багато чого поганого, і ми віддаляємося від Господа. Тому на нас сідають всі гріхи світу, ми, ми приводимо своє життя безлад. І для того, щоб цього не робити, нам треба прийти до церкви, нам треба увірити в Господа, прийняти, нам потрібно відказатися від усього злого і бути і жити по заповідям Бога. Тільки тоді ми будемо врятовані.